За обрій сонечко сіда, у небі спалахнула вже зоря. Дідусь цікавістю газету огляда, бабусенька зі мною поезію чита. Тихо бабусі я запитала, як же дитинство у вас минало, чи вчились у школі, а цукерки були, чи мріяла швидше, як я, підрости? Бабуся мене пригорнула до себе. Дорослою, внучку, ми рано вставали. У віці такому, як ти, уже працювали. Перемоги разом з батьками здобували. Тяжко було роки тим жити, та це про цукерки мріяли ми. Діти просили у матері хліба, а та зі слізьми дивилась на них. Роки війни нелегко згадати, тим паче дитинство, воно ще було. Бабуся далі не змогла доказати. Вийшла з кімнати, усміхнувшись сльозу. Ми перемоги нащадки сьогодні, доземно вклонімось дітям війни. За синє небо, за сонце й зорі, за мир, що нам дарували вони.